Ти довольна? Да. Що на уроки не пішла?
Ніка не пішла цього дня на уроки, щоб показати свої малюнки. Це все з голови, каже мама Вікторія. З мальованого немає нічого. Зараз у реабілітаційному центрі Полтавської обласної ради, де дівчинка навчається, задумуються про її персональну виставку. Ніка народилася звичайною дитинкою, і тільки коли вона пішла до садочка, мама зрозуміла щось не те. Дівчинка не говорила та не йшла на контакт. Лікарі поставили діагноз – аутизм.
Аутизм – це відрив від реальності, так звана екстремальна самотність. У дітей з аутизмом є проблеми у сфері комунікації. І, власне, ці дітки живуть ніби в акваріумі. Тобто фізично вони здорові, але потреби у спілкуванні з ровесниками чи рідними, близькими у них немає або вона дещо зменшена.
Зараз Ніці 10 років. Вона добре вчиться у школі при реабілітаційному центрі Полтавської обласної ради. Дівчинка показує зошити, там гарні оцінки з математики та рівний почерк. От тільки з читанням не гаразд. Ніка тільки вчиться говорити. Уже є перші досягнення.
Погано розуміла зворотню мову. Зараз намного лучше.
Найголовніше, кажуть у центрі, що Ніка життєрадісна та відкрита і вірять, у неї все вийде. Лікарі передрікали, коли не заговорить до 6 років, не говоритиме взагалі. Зараз Ніка потроху спілкується.
Хотілося б, щоб інші батьки не опускали руки і зрозуміли те, що якщо не вони, то ніхто інший за них це не зробить. Так, спеціалісти, звичайно, я дуже вдячна цьому закладу. Всім я дуже вдячна, тому що ці люди для моєї дитини і для мене в тому числі зробили дуже багато. Інколи батьків треба зрозуміти, вислухати, тому що коли не приймає оточуючий світ наших дітей, мами замикаються в собі і не хочуть нічого робити.
І ще одне місце в Полтаві, де безкоштовно займаються дітками з особливими потребами – міський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Таких в Україні мало. Батьки, які мають діток-аутистів, приводять їх на заняття двічі на тиждень. Щоб їх адаптувати соціально, кажуть, потрібен комплексний підхід.
Вчителі-реабілітологи, їх асистенти, практичні психологи, логопеди, дефектологи створюють у закладі для таких дітей позитивну, сприятливу психологічну атмосферу передусім, але потім починають проводити вже індивідуальні чи групові заняття, впроваджуючи найсучасніші методи як зарубіжних, так і вітчизняних педагогів.
Діткам-аутистам важко концентруватися і слухати, вони краще сприймають очима.
Развивающее занятие, такая как подготовка к школе, мы это называем <laughs> условно. Ну, тоже задание для дошкольного возраста на развитие моторики, навыков письма, счета и также социальные навыки, социально-бытовые.
А ось сенсорна кімната. Тут стимулюють органи чуття, тактильні та вестибулярні рецептори. Арт-терапія, кажуть спеціалісти, чи не найдієвіший метод соціалізації. Співаючи, танцюючи чи як Ніка малюючи, дитина заявляє про себе та почувається реалізованою. Головне – не опускати руки.
Ні в коєму случаї. Тільки вперед. Будуть результати обов'язково. Хай це будуть маленькі результати, хай це будуть маленькі шажочки, але вони будуть обов'язково.